Ну а більше деталей про заклик до 30-денного припинення вогню та інші домовленості, досягнуті українською та американською делегаціями у Саудівській Аравії, і про перші реакції з Москви Ярослава Марущенко.
Переговори в Джидді між українською та американськими делегаціями тривали понад 8 годин. Головним досягненням стало розблокування військової та розвідувальної допомоги Україні з боку Вашингтону. Водночас Київ погодився на 30-денне перемир'я, якщо на це також піде диктатор Путін. За результатами перемовин український президент подякував американському колезі Дональду Трампу за конструктивну розмову команд.
В розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Те, що обмін розвідданими з Україною відновлено, підтвердили у розвідці США. Водночас у Польщі, яка є головним хабом для транспортування американської допомоги Україні, повідомили про відновлення постачання американської зброї.
Potwierdzam, że
Я підтверджую, що відправка зброї через хаб у Ясьонці повернулася до попереднього рівня.
dostawy uzbrojenia przez Jasionkę wróciły do poprzedniego poziomu.
Також мені зрозуміло, що старлінки почали свою роботу.
Rozumiem, że Starlinki też działają.
Як повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, 30-денне перемир'я – це спроба почати шлях до завершення війни в справедливий спосіб і демонстрація, хто насправді зацікавлений в мирі. Одразу з Саудівської Аравії він вирушив до Варшави на зустріч зі своїм польським колегою, де говорили про мирні перемовини. За словами українського очільника дипломатії, у Джидді вони наголосили американським колегам, що європейські партнери повинні бути залучені до мирного процесу.
Сторони американській о заварці часового посольства. Я чітко вам скажу пропозицію українську, що ми виступаємо за справедливий всеосяжний мир для України, тому що це теж запорука безпеки в Європі. Тому дуже важливо відстоювати цю позицію, дуже важливо мати підтримку наших партнерів саме в досягненні справедливого миру. Нам не потрібно ситуації просто відсутність війни. Нам не потрібен Мінськ-3 і нам не потрібна Ялта-2.
В Саудівській Аравії українська і американська сторони говорили, що в рамках мирного процесу необхідно провести обмін військовополоненими, звільнити утримуваних цивільних осіб та повернути примусово переміщених українських дітей. Тепер слово за Москвою, чи погодяться там на тимчасове перемир'я. Що Кремль на це пристане, сподівається і держсекретар США Марко Рубіо.
Ukraine is ready to stop shooting.
Україна готова припинити стріляти і розпочати переговори.
and start talking. And now it'll be up to them to say yes or no.
Тепер час їм визначитись, готові вони до цього чи ні.
I hope they're going to say yes. And if they do, then I think we've made great progress. If they say no, then we'll unfortunately know what the impediment is to peace here.
Сподіваюсь, вони скажуть так, і якщо це станеться, на мою думку, ми досягли великого прогресу.
But the president's been abundantly clear.
Якщо ж вони скажуть ні, тоді, на жаль, ми знатимемо, що є перешкодою до миру.
He wants the shooting to stop. He wants the warfare to stop. He wants the dying and the
Водночас Дональд Трамп повідомив, що вже цього тижня говоритиме про запровадження 30-денного припинення вогню з Володимиром Путіним. А ще відправив до Росії свого спеціального посланця Стіва Віткофа.
Well, President Zelensky sent a letter to the president.
А у випадку, якщо Росію не вдасться змусити зупинити вогонь, війна триватиме і Америка буде постачати допомогу Україні й надалі.
Україна погодилась на припинення вогню. Я сподіваюся, і президент Путін також погодиться на це, і ми зможемо приступити до справи, і ми можемо припинити цю жахливу війну.
Перемовини у Саудівській Аравії прокоментував і речник Володимира Путіна Дмитро Пєсков. Він повідомив, що нині Росія вивчає усі заяви і чекають, поки американські представники їх проінформують про деталі зустрічі. Більш красномовні зет-воєнкори, які пишуть, що погоджуватись на перемир'я не варто. А депутат Держдуми і колишній військовий Віктор Соболєв заявив, що Росія не повинна погоджуватись на 30-денне перемир'я, бо це, мовляв, дозволить Україні переозброїтися та перегрупуватися. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Пані Ганно, я вас вітаю.
Добрий день.
Про результати переговорів у Джидді хочу з вами поговорити. Одне з ключових рішень, яке пропонується, це зупинка вогню на 30 днів. Звісно, що для цього потрібна і згода Росії, але гіпотетично. Ми в це мало віримо, але гіпотетично Росія погоджується. Як на лінії фронту такої протяжності можна контролювати припинення вогню?
Ну, теоретично є декілька варіантів, бо ми говоримо про припинення вогню і можливість або неможливість когось з третьої сторони виступати в якості або спостерігачів, або миротворців. І отут на сьогоднішній момент ми бачимо найбільшу проблему, бо Російська Федерація вже заявила, що вона проти будь-яких європейських миротворців. А інші країни, які є, наприклад, в топ-10 миротворців для операції Організації Об'єднаних Націй, поки що не висловлювали бажання зайняти і взяти на себе цю роль. Плюс давайте не забувати, що будь-яка така місія в рамках ООН потребувала би щонайменш 3 місяців на розгортання. Якщо ми говоримо, що прямо зараз ми влаштовуємо на 30 днів, то, звичайно, цих днів недостатньо для розгортання не просто на такій території, а взагалі подібної місії. Певні спостерігачі можуть бути, це щось за форматом спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, але вони будуть суто фіксувати, порушили, не порушили, звичайно, запобігати вони ніяким чином не зможуть, але і знову ж таки буде велике питання, де вони будуть, який вони будуть мати доступ, Бо ті ж Мінські угоди продемонстрували, що було гарантовано доступ на обидві сторони, хто порушує, не порушує, а фактично вони могли розташовуватися тільки з українського боку.
Ну і ефективність тих всіх перемирій, шкільних, хлібних, ми пам'ятаємо. Тобто Росія порушувала всі ці домовленості моментально, і ніяке ОБСЄ з цим нічого зробити не могло. Тобто, якщо просто одномоментно, от сьогодні зупиняємо вогонь, то це тільки на віру виходить історія, що ми чесно не стріляємо.
Так, абсолютно вірно, і так відбувається в більшості конфліктів по світу, бо миротворчі операції – це якраз те, що ми називаємо. Це не дуже вірно, бо оригінальна назва все ж таки операції з підтримки миру. Тобто, коли ми вже про щось домовилися і далі ми підтримуємо, а не творимо цей мир. Тому і в даному випадку це буде скоріше, скажімо так, добра воля обох сторін, наскільки вони погоджуються чи не погоджуються. Далі, якщо будуть провокації, то будуть відповідні звинувачення. І тут в нас щонайменш два приклади поряд. Що відбувалося в Нагорному Карабаху між Азербайджаном і Вірменією з 20 по 23 рік, і що відбувалося з 7 жовтня 23 року в Ізраїлі між Ізраїлем і Хамасом. Зранку оголошували, через годину могли вже там змінити настрій, знову оголошували, постійно звинувачували одна одну в провокаціях, але перемовини продовжувалися, бо тут дуже велике питання. Можуть бути певні порушення, але якщо є добра воля продовжувати перемовини, то це одна справа. Якщо цієї волі з двох сторін немає до цих дійсно продовження і знайдення фінального рішення, то і будь-яка навіть невеличка випадкова сутичка на лінії зіткнення буде моментально приводом для розірвання тих домовленостей, які були досягнені в Джидді.
Ви бачите хоча б якісь ознаки того, що Росія має цю добру волю до переговорів?
Ну да, я вчора її дуже чудово почула, коли росіяни вдарили по Одеському порту і всі машини на моїй вулиці почали верещати.
Угу.
Це якраз така певна демонстрація цієї доброї волі. Але з іншого боку, звичайно, ми згадуємо з вами мінські процеси і паралельно з перемовинами в Мінську тоді дуже серйозні бойові дії відбувалися, і більше того, Росія тоді виторгувала собі ще 2 тижні, під час яких вона тільки погіршила ситуацію для України, тобто посилила наступ з урахуванням своїх збройних сил. Тому і зараз ми прекрасно розуміємо, що під час переговорів Російська Федерація навпаки буде максимально намагатися потиснути Україну для того, щоб захапати, ну от і ще трішечки, да, там я ще огурчики посаджу.
Якщо рухатися за сценарієм, де Росія відмовляється від припинення вогню або починає консультації заради консультацій, давайте зберемося ще, ще подумаємо, які важелі впливу є у Сполучених Штатів на росіян і наскільки серйозно для вас звучать, ну, наприклад, погрози пекельними санкціями?
Ну, все ж таки, це два різних варіанти. Якщо росіяни почнуть перемовини заради перемовин, а цей варіант для них буде вигідним. А з американської сторони все буде залежати від того, коли в них закінчиться терпіння, верніше, коли закінчиться терпіння конкретно в Дональда Трампа. Бо теоретично вони будуть говорити, що ну ми ж готові, це просто от є там умови раз, два, три, чотири, п'ять, які треба обговорити. Тоді Трамп не зможе сказати, що ви там йдете поза тими домовленостями, що є. Але якщо це буде занадто довго, то, звичайно, він може почати там невеликими додатковими санкціями або додатковою допомогою для України тиснути. А от питання, якщо Російська Федерація відразу відмовиться від цієї угоди, отут може бути інший сценарій. Тут теоретично ми вже чули перші заяви і щодо можливих посилених санкцій в банківській сфері, в енергетичній сфері, а це болючі для Російської Федерації сфери. Це також може бути більше зброї для України, більше дозволів набити по території Російської Федерації. Тобто заяви були, але, ну, знову ж таки, заяви – це одне, а наскільки реальну допомогу готові будуть надати в цьому випадку Сполучені Штати, чи це буде щось одне точкове, але таке от пробне, щоб змусити Російську Федерацію все ж таки сісти за стіл переговорів, це нам поки що не зрозуміло.
Враховуючи те, як Росія вела переговори під час першого етапу війни, 14-22, Мінський процес, як ви думаєте, вони поводитимуться зараз? Це буде відтягання часу, це бюрократія, паперові листи, чи, можливо, щось інше вони придумають?
Навряд чи паперові листи, але те, що буде затягування процесу, тут в мене майже немає сумнівів, бо таке амбівалентний стан, він дуже вигідний для них. Тим більше, що вони можуть ним торгувати з так званим глобальним півднем, демонструючи, що ні, ну ми ж насправді готові. Плюс 100% буде намагання перекласти відповідальність на українську сторону, що це Україна щось не робить або провокує, або там занадто вимоги висуває. А вони 100% будуть намагатися розділити Європу і Сполучені Штати. Ми вже це почули в перших заявах пана Лаврова про те, що вони не бачать європейців ні в переговорному процесі, ні в якості миротворців. А це теж достатньо велика і така болюча тема, бо нам потрібна єдність Європи і Сполучених Штатів за нашими спинами. Також вони 100% будуть намагатися максимально мати переговори Вашингтон-Москва, минуючи Київ, і сподіваюся, що Вашингтон буде просто тиснути на Україну, вмовляти на певні умови. Але далі це буде ще й тактика такої, ну, якщо це можна сказати, розпилювання. Бо їм потрібно буде максимально нечіткі формулювання, якими далі можна буде маніпулювати, тому вони будуть боротися за кожне слово і за те, щоб максимально розмиті формулювання остаточну угоду прописати.
Пані Ганна, дякую вам.